Можливо, підключаться.
Виконується запис цієї наради й отримання зведених даних до неї.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую за таку нашу активну роботу. Ми другий тиждень підряд збираємося, і у нас точно є кворум, тому дякую. Дякуємо Наталії Рендарчук за присутність. Відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції, у порядку статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. На розгляд виносяться питання порядку денного, які вам роздані. Є пропозиція підтримати даний порядок денний. Немає інших пропозицій?
Немає.
Прошу голосувати. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про укладення контракту з Гудзун Рубан на новий строк. Будь ласка, інформує виконуючий обов'язки начальника управління Роман Сергійович Сечин. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. З вашого дозволу, пані Оксано, якщо ви не проти, я доповім з, в принципі, всіх питань. Вони зараз на дане засідання гуманітарної комісії вносяться абсолютно однотипні. Питання з першого по восьме включно стосуються внесення змін у ті контракти, які пропонувалися до укладення і вже були розглянуті вашою комісією. Питання з дев'ятого по вісімнадцяте внесення змін в діючі контракти з керівниками наших комунальних установ і підприємств. Дане питання стосується приведення у відповідність контрактів до положення, яке було запропоновано пані Іриною Дячук, і даний проект рішення був погоджений вашою комісією. Також він був погоджений комісією з питань охорони здоров'я, і сьогодні він був погоджений, даний проект рішення, без зауважень бюджетною комісією Житомирської обласної ради. Відповідно до даного положення всі контракти з керівниками гуманітарної сфери приведені у відповідність до даного положення і вносяться на ваш розгляд.
Дякую. Чи є запитання?
Немає.
Тоді прошу голосувати щодо першого питання щодо змін в контракт Гудзун Рубан. Хто за? Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за. Може, зразу за все проголосуємо?
Я буду Ні, я буду по одному читати, і ми зразу будемо голосувати, а доповідати ми вже не будемо.
Не можна.
Друге питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора обласної бібліотеки для дітей та юнацтва Житомирської обласної ради. Хто за? Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Одноголосно. Третє. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Дякую, прийнято одноголосно. Четверте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Рішення одноголосне. П'яте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора Коростишівського педагогічного фахового коледжу імені Франка Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
До нас приєдналася Людмила Вікторівна Кицак.
Дякуємо, Людмила Вікторівна. До нас приєдналась. Ви за?
Не чув питання. Вона питання не чула.
П'яте питання у нас було про погодження проекту рішення, давайте шосте, про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора Потіївського навчально-реабілітаційного центру Житомирської обласної ради.
Все, за і все.
Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Пані Людмила? Думаю, що вона під'єднається, скаже. Сьоме питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Рішення прийнято. Восьме про...
Кицак за.
Так, рішення прийнято одноголосно. Восьме питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про призначення директора комунального закладу позашкільної освіти Житомирська дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Ой, Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Одноголосно. Дев'яте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого з директором комунального закладу Обласна універсальна наукова бібліотека імені Олега Ольжича. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Десяте. Про погодження.
Кицак за.
Так, одноголосно. Десяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого зі змінами з генеральним директором Національного музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова Житомирської обласної ради.
Ну, шановні депутати, я прошу, не буду голосувати у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів.
Дякую. Олійник за.
Гула за.
Долгих за.
Кицак за.
Дякую. Рішення прийнято. Одинадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від чотирнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого з директором художнім керівником комунального закладу Житомирський академічний обласний театр «Ляльок» Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Рішення прийнято одноголосно. Дванадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього з директором Житомирського музичного фахового коледжу імені Косенка Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Прийнято одноголосно. Тринадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого з директором Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Добре. Якщо можна, будь ласка, включіть камери. Ми зараз зробимо красиве фото, буде враховано, що всі були. Пане Ярославе, будь ласка.
Зараз, зараз включу.
Да.
Дозволити.
Да, дякую. чотирнадцяте питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого з директором Житомирської обласної спеціальної школи Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Рішення прийнято одноголосно. п'ятнадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого Житом... з директором Житомирського професійного ліцею Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Рішення прийнято одноголосно. шістнадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від нуль четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять першого з начальником Житомирського регіонального центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Одноголосно. сімнадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого з директором Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Одноголосно. І вісімнадцяте. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у контракт від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього з директором Житомирської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Динамівець» Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Дячук за.
Долгих за.
Кицак за.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую всім за оперативність і за роботу. Дякую всім.